Куди не завели тебе дороги, в яких далеких ти не був краях, а рідні стежки пам'ятають ноги, а рідні вікна бачиш ти у снах. Яким би згодом ти не став дорослим, і скільки тобі б не було б літ, до мами стежки бур'яном проросли, допоки ти вивчав великий світ. Вітри холодні, не страшні дитині, коли руками мама обійме, в який би не прийшов сюди години, вона до тебе час, слова знайде. Не дайте стежкам мами заростати, частіше йдіть на її поріг, не дайте своїй рідній сумувати, вклоняйтеся з повагою до ніг.